Hola, ¿qué tal? Друзі, сьогодні ми смакуватимемо іспанську абетку. А саме вивчимо шість приголосних літер, які вживаються для вимови всього трьох звуків. Наша постійна рубрика «Іспанські слова, які не треба перекладати», поповнить ваш лексикон ще п'ятнадцятьма словами. Ви також дізнаєтеся про ще одне закінчення іспанських іменників, яке вказує на жіночий рід. І сьогодні ми почнемо вивчати нові слова, які не схожі на українські, але їх небагато і вони прості. Отже, почнімо, друзі. Приголосні іспанською буде consonantes. В першу чергу перекладемо терміни. Друзі, мені дуже подобаються перші два слова – mayúscula і minúscula. Mayúscula – це велика літера, minúscula – це маленька літера. Nombre можна перекладати як ім'я або назва, але в цьому випадку йдеться про назву літери. Sonido – це звук, ejemplos – це приклади. Давайте згадаємо, що те, що ми пишемо і бачимо, це літера. Тобто в перших двох колонках бачите ми літери, але ж кожна літера має свою назву. Друзі, для розуміння це те, як ми читаємо, наприклад, українську абетку. А, Б, В і так далі. Дуже важливо знати назви всіх літер, це допоможе в повсякденні, і, друзі, я пізніше розтлумачу, а, а на окремому уроці ми повторюватимемо всі літери абетки. Отже, назва літер у нас в третій колонці. В четвертій колонці наведена транскрипція, тобто символ фонетичного звучання кожної літери. Таким чином, це звук, це те, що ми вимовляємо, і те, що ми чуємо. А в п'ятій колонці ми ознайомимося з прикладами вимови. Друзі, загалом в іспанській мові є п'ять голосних, які ми вже вивчили, двадцять дві приголосних, шість з яких ми вивчатимемо сьогодні, і дві подвійні літери. Почнемо з літери Б. Вона вимовляється як наша Б, тобто е, з замиканням губ. Наприклад, на початку слова або після паузи, коли ми тільки починаємо речення. Наприклад, bien. Але існує ще одна вимова літери Б – без повного замикання губ, залишаючи малесеньку прощілину між губами, як, наприклад, в слові «daba». Тобто ми наче намагаємося вимовити нашу Б, але не повністю змикаємо губи. Така Б вимовляється всередині слова або між артиклем та іменником, або в словосполученні, коли одне з слів має Б, починається на Б.
Давайте спробуємо разом. Це буде весело, можна сміятися, але не соромтесь, будь ласка, можете долучати до цієї гри своїх друзів, діточок. Давайте спробуємо разом сказати спочатку закрите Б, це буде просто Б, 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 Б. А тепер давайте спробуємо напівзакрите Б. Б, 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 Б. <laughs> Мені самі смішно, тобто можете сміятися. Е, отож, друзі, ми не кажемо даба, ми кажемо дава. Ми не кажемо лабека, ми кажемо лабека. Я вже казала і ще повторю, прислухайтесь до носіїв мови, звертайте увагу на такі деталі. Переходимо до літери УВ. Ви вже знаєте, що це назва літери. А вимовляється вона, друзі, точнісінько, як Б. Саме так, між Б і УВ не існує фонетичної різниці. Отже, ці дві літери мають один однаковий звук. І так само, як і з Б, на УВ розповсюджуються ті ж самі правила вимови. Наступні приклади нам це доведуть. Давайте ми порівняємо, як те ж саме слово звучить, коли воно написано окремо і коли воно вживається в словосполученні. Тобто окремо ми читаємо «vino», а в словосполученні ми вимовляємо «hacer vino». Давайте ще раз. «Vino», «hacer vino». А тепер, друзі, ми перескочимо до останньої літери іспанської абетки – сета. Скоро ви зрозумієте, чому. Сета – це назва літери. Схожого звуку в українській мові немає, тому давайте вчитися її вимовляти. Спробуйте з плоским язиком між зубами на видиху сказати будь-яку голосну. Са, со, су. Давайте разом вголос з прикладами. Сар, касо, сумо. Запам'ятайте, будь ласка, що після сета завжди йдуть голосні А, О, У. Після сета ніколи не пишеться Е або І. Переходимо до наступної літери, яка називається Th. Це третя літера абетки і бінго, друзі! Вона вимовляється так само, як і сета. Отже, ми маємо ще дві літери, які об'єднує один звук. Але увага, друзі, літера С читається як С тільки перед голосними Е та І. Наприклад, в словах сена, сіне. Але гарна новина, друзі. С – це єдиний звук в іспанській мові, якого нема в нашій рідній українській. Зрештою, проблем не буде, але ж і цей звук не складний, головне практикувати вголос. Пограйте один з одним, наче ви шепелявите і намагаєтесь сказати це-це, а виходить се-се. Долучайте своїх дітлахів до цієї гри, буде весело.
Рухаємось далі. Але зупинимось ще на хвилинку на літері С, бо перед голосними А, О, У вона читається як наша К. Наприклад, caramelo, cuatro, coro. Друзі, тепер переходимо до літери К. Тут все просто. Вона читається так само, як наша К. Тобто ще одна К. Бачите, да? В іспанській мові дуже мало слів з цією літерою, окрім кіло і ківі, є ще слово кіоско, можливо, побачимо ще якесь. І остання приголосна на сьогодні – це літера Q. Вона вживається в парі з голосною У, отже, після, отже, коли після цієї пари йде Е або І, ця група літер, друзі, читається як К та Кі. Давайте розглянемо приклади. Ке і кіоско. А тепер порівняйте, будь ласка, написання слова кіоско з літерою К і з літерою Q. В останньому варіанті Реаль Академія Еспаньола, тобто Королівська академія іспанської мови, радить написання цього слова з літерою Q. Але написання з літерою К теж не вважається помилкою. Тому, друзі, пишіть, кому як більше подобається. Ще хочу звернути вашу увагу на те, які літери використані для написання звуку К в обох варіантах. Я їх підкреслила і виділила синім кольором. Дивіться, в слові кіоско є два звука К. В першому випадку він відтворений двома літерами К в першому і останньому складах. складах. А в другому випадку перший звук К написаний за допомогою Q, а в останньому складі з літерою С. Але ж ми щойно вивчили, що С перед А, О, У читається як К. Тобто замість С ми читаємо тут кіоско. Правильно? Друзі, я зроблю паузу, аби ви подивилися на екран і усвідомили візуально отриману інформацію. Таким чином, ми щойно ознайомились з трьома літерами, які об'єднує один звук К. Давайте оглянемо ще раз таблицю загалом, друзі. Ми вивчили е, шість приголосних літер, але всього три звука. Сподіваюсь, бо це було просто. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас залишились якісь питання щодо цих літер та цих звуків. І пам'ятайте, будь ласка, що дурних питань нема. Ставити питання – це ознака розумних людей.
А тепер наша постійна рубрика «Слова, що ми розуміємо без перекладу». Готові? Тоді, як завжди, я читатиму тільки іспанські слова і робитиму паузу, аби ви повторювали за мною. Álbum, hangar, aborto, caramelo, kiwi, vino, coro, zar, kiosco, kilogramo або kilo, скорочено, centímetro, metro. На цих двох словах ми зробимо зупинку, друзі. Centímetro і метро іспанською, так само як і українською, це міри довжини. Але ті з вас, хто вміє шити, напевно вживають слово сантиметр, маючи на увазі стрічку, розділену на, санті... на сантиметри. А ті, хто робить ремонт в хаті, напевно вживають слово рулетка. І багато хто з вас їздить на роботу на метро. Отже, давайте перекладемо на іспанську ці три слова. Друзі, яка економія, чи не так? Плутанини не буде, бо за контекстом для заміру тканини вам потрібен метро, якщо йдеться про замір стіни чи шафи, вам потрібен метро, а щоб дістатися в інший район міста, ви сядете в метро. Отже, контекст завжди в допомогу. Я сподіваюся, що ви ще з першого уроку запам'ятали, що іменники, які закінчуються на «сьон», мають жіночий рід. Сьогодні ми додамо до списку жіночого роду в іспанській мові іменники, які закінчуються на «ад». Читаємо autoridad, facultad, universidad та багато інших, які ми будемо ще вивчати. Сьогодні я вперше додала нові слова, які не схожі на українські. І ви маєте їх вивчити, будь ласка. Ми вже сьогодні їх згадували в якості прикладів. Давайте прочитаємо ще раз. Bien, cuatro, que, beca, cena, cine, zumo, caso. Десерт у нас незмінний, отже можете переписати ці терміни в свою шпаргалку, аби підглядати за потребою. Або передивляйтесь мої уроки. Mayúscula – це велика літера, minúscula – маленька, sonido – звук, ejemplos – приклади. Друзі, якщо вам подобаються мої уроки та додаткові відео, які я вже почала і буду продовжувати робити, підтримайте мій канал через Pay Pal, будь ласка. Будь-які питання пишіть в коментарях, буду рада відповісти. Поширюйте посилання на мої уроки, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, ну і ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого і до скорої зустрічі. Adiós!